Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Акорнс» Шапкін Костянтин. Костянтин, поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Добрий вечір. Ну, гарна гра сьогодні була. М, Нам трошки не щастило. Е, ну, скажімо так, що рахунок по грі.
Ви та ваш суперник сьогодні підійшли до цієї гри як команди з на самою надійною обороною в лізі, але рахунок був досить крупний. З чим ви це пов'язуєте?
Е, та, мабуть, е, з тим, що сьогодні суперник був трошки краще і за- залетіло все, що могло і не могло.
Ви вже не вперше граєте з командою «Моноліт». Чи були якісь сюрпризи для вас?
Так, це зовсім інша команда, з якою ми грали останній раз. Е, Дуже злагоджена, е, гарна команда. Будемо розбирати цю гру.
Сьогодні було замало боротьби і було багато футболу, тобто багато гри з володінням м'яча. Це були тактичні якісь настанови вашого тренера, чи просто так склалася гра?
Та так, більше це настанова тренера тримати м'яч, м, е, а потім мом- моменти приходять. А, Але все-таки більше тримала м'яч е, Моноліт.
Як вважаєте, чи зможете ви по ітогам першого кола зачепитись за місце саме в першій половині турнірної таблиці?
Я вважаю, що так. Ще дві гри, одну вигравай та залишайся в першій сімці. Думаю, що все вийде.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.